Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. І сьогодні ми покажемо вам ляльку L.O.L. O.M.G. Wildflower. Ця лялька вже з таких новіших колекцій, тому що все, в принципі, видно. Я думаю, ви бачили наші огляди на інші LOL, то там лялька була по типу сюрпризу. А тут прозорий блістер, і ми повністю бачимо ляльку, але тут все ж таки збережений елемент сюрпризу, тому що ми отут бачимо, ну не зовсім, як бачимо, пакетики, <clears throat> але ну, ми бачимо, що вони тут є пакетики, ми їх не бачимо вміст, і це, власне, і є елемент сюрпризу. Цю ляльку я дуже, насправді, хотіла, вона мені дуже сподобалася. Я пам'ятаю, якось в епіцентрі в Епіку я побачила її, але вона там коштувала 1800. Я подумала, ні, я краще її десь замовлю, ну, тому що в інтернеті все ж таки дешевше. І от ця красуня в мене. Вона насправді давно в мене, просто розпакувати був пріоритет для інших ляльок. А зараз в мене руки дотягнулися до цієї красуні, тому давайте по порядку. Як завжди, огляд починаємо з огляду коробочки. І коробочка така стандартна, прямокутна. Тут є ось така, не знаю, напівкруг, овал, біс його знає. Більша частина коробки у нас представлена таким прозорим блістером, знову ж таки видно всю красу, що всередині. І передня частина коробки у нас, ну, зліва знизу, якщо ми дивимося на ляльку, то це ліва сторона. Зліва знизу логотип бренду, це LOL Surprise OMG. З правого боку це арт-героїні. От така гарна просто, знаєте, оцей coquette style, вона просто... І я не можу, мені дуже подобається. Також внизу вказано, що тут є один сет, тобто одна лялька зі своїми аксесуарами. Не можна дітям до 3 років, тому що є маленькі деталі і ризик, що дитина задушиться. Зверху частина, знову ж таки, прозорого блістеру і бренд LOL Surprise OMG. І вона на такому бірюзовому фоні, колір морської хвилі, ну, таких двох відтінків, полосочку. З цієї сторони у нас маленька LOL, тобто, ну, така мініатюрна її версія, її молодша сестричка, яка каже «Hey, sis», тобто «Привіт, сестричко». Знову ж таки, продовження прозорого блістеру і чорні метелики на білому фоні. Дуже-дуже гарно.
З цієї сторони це вже рожеві метелики на білому фоні, і таким гарним курсивом написано ім'я героїні Wildflower. Тобто воно дослівно перекладається як дика квітка, але, ну, я дивлюся на неї і де тут дика квітка? Вона дуже, ну, типу, вона не дика, так, вона квітка, але вона зовсім не дика. Внизу тут, ну, таке дуже багато інформації, дуже багато дрібного тексту, інформація від виробника, яка зроблена в Китаї. Це для нас не цікаво. Задня сторона коробки. Знову ж таки, вона так якби по діагоналі поділена на різні кольори. Нижче у нас такий рожевий колір, вище, знову ж таки, колір морської хвилі в полосочку. І тут різними мовами написано одне і те саме. OMG, we sisters strut fierce style and stand out from the crowd, because we are here to surprise the world. Тобто вони такі кричать своїм, не знаю, fierce, таким жахаючим стилем і виділяються з натовпу, тому що вони тут, щоб здивувати світ. Ну, я б не сказала, що у них такий, знаєте, fierce style. Ну, нашої сьогоднішньої героїні зовсім не fierce style. А от в інших <clears throat> з колекції, <clears throat> перепрошую, насправді доволі такий гарний. І з цієї колекції, ну, мені насправді не дуже решта подобається. Я би хіба Gems хотіла собі. Вона гарна. Якщо знайду, то можливо так. Також внизу тут знову ж таки <clears throat> застереження щодо дрібних деталей. І написано хештег, що можна в інстаграмі постити фотографії ляльок з хештегом CollectOMG. В принципі, з оглядом коробки ми завершили, тому пропоную переходити до наступного етапу. Напевно, найкращої частини огляду ляльки — це її розпаковка. Це я, напевно, найбільше це люблю. І щоб зрозуміти, як її розпаковувати. О, ми витягнули нашу красотульку. Випала ось ця штучка, де розказується про підставку, що з нею робити.
І також інформація про те, що у ляльки зйомні кисті. Так, в принципі, таке. І лялька у нас <clears throat> на такому задньому фоні. Я поки не бачу, що тут. Але давайте першим ділом витягнемо підставку. І щіточка ще. А, ні, підставку я не витягну, <laughs> поки я не витягну ляльку. Ну, добре. Тоді я, напевно, пропоную перше дістати оці аксесуари. Боже. Боже, як це все діставати? Добре. Давайте перше дістанемо мій журнальчик. Я вже це зробила, в принципі. Тут, ну, це типу журнальчик, його отак можна скласти. Зараз ще би це рівно зробити. Ми його склали. Типу журнальчик. Я таких назбираю і зроблю лялькову поличку з журналами. Так, це лялька. Щоб згадати, що таке. Секунду. Я, чесно, зразу подумала, що це риба, але така, блін, треба перевірити. Це справді риба. Вона знак зодіаку риби. І тут в неї пише "Forget your plans and stop and smell the daisies". Тобто забудь свої справи, в принципі, плани, все, що ти маєш, зупинися і понюхай ромашки. Це так мило. І тут, знову ж таки, арт нашої героїні, знак зодіаку, який написано, і також намальовано значок. Зараз. Будь ласка, будь ласка. Мається. Так. Тепер, що тепер? Я можу спробувати зняти повністю оцю штучку, щоб нам було легше, в принципі, роздивитися ще задню частинку коробки, тому що вона насправді доволі гарна і дуже часто задні коробки говорять багато про персонажів. Тому так. Я пропоную перше подивитися на задню частину коробки. Тут же ми можемо, в принципі, щось побачити. Це наша героїня знаходиться наче в своїй кімнаті. Тут внизу такий коврик, фіолетовий з квіточками. З цієї сторони ми бачимо дзеркальце. І це поличка, де різні всякі дівочі штучки, тобто це макіяж, це пензлики для макіяжу, духи. Також, напевно, оця баночка, це, напевно, для дисків. У мене є така. Тут у нас віконечко. За віконечком ми бачимо квіточки. На підвіконечку у нас така фіолетова подушка в формі сердечка з рюшками. І.
Власне, за нашою героїнею ми, думаю, детальніше побачимо вже потім. Біля віконечка така фіолетова шторка, зверху з цієї сторони люстра. Вона така дуже цікава, зроблена з квіточок. Ми давайте розпакуємо це все. Воно все вкупі скотчу, як завжди. Перший пакетик. Що у нас в першому пакетику? Воно зроблено, до речі, типу, як коробочки, тобто з якогось бутіка. І тут ті самі окуляри, ой, я чуть не впала, ті самі окуляри, метелики, які ми бачили, наприклад, на арті героїні <clears throat> в цьому журнальчику зі знаками зодіаку. Вони дуже гарні. Сама основа окулярів і оправа, ручки і оправа, в принципі, це такого золотого кольору, а самі лінзи, вони такого напівпрозорого рожевого. Вони дуже гарні, просто нереальні, вони в формі метеликів. Також тут є по боках такі крапочки <clears throat> золоті. І воно все загорнуто в такий гарний папір, він білий з рожевими метеликами. Я думаю, тут буде видно, може тут видно. На камері не видно, але воно, ну, типу, воно справді таке біле з рожевими метеликами, воно дуже гарне. І воно, на жаль, дуже легко рветься, але дуже гарно. Так. Коробочка, я підозрюю, що це зі взуттям, і тут знову ж таки написано BB Boutique. Тобто це бутік, де вони всі скупляються, в принципі. І дуже шкода, насправді, тому що в раніше... Стій, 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 будь ласка, стій, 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 стій. Я відкладу її від гріха подалі, тому що вона ще впаде. Це нам не треба. Повертаємося до того, що я казала. Дуже шкода, тому що раніше, ну, як ви бачили, наприклад, огляд на L.O.L, там були пластикові коробочки. Тобто пластикова коробочка для взуття. І там були взуття. Я не спорю, ну, знаєте, можливо, це і краще, але Просто рівень деталізації, тобто, що це була коробочка спеціальна. Воно завернуто в такому самому папері, білий з рожевими метеликами. І це босоніжки. Так, дуже гарні босоніжки. Сама основа в них рожева, але от, воно зроблено з такою білою стрічкою. Є бантик біленький. І тут є такі молдовані метелики. Ну, дуже гарно, просто. Не знаю. Ось ця камера не передасть таке. Може. Ну, я думаю, що я детально зроблю ще фото. І, як завжди, в LOL позначений, де правий, а де лівий босоніжок. Що дуже зручно, дуже класно. І останній пакетик. Так само зроблений, як оці їхні сумочки, але це не сумочка, це кусок картону. Воно, знову ж таки, завернуто в такий папір, і гарний, дуже гарний. І тут сумочка. І сережки. І сережки. Сумочка. Ні-ні. Це сережки і кольє. Сережки, вони такі, я не знаю. Це типу метелик, але метелик трошечки не закінчений, тому що треба ж якось зробити так, щоб воно вставлялося в вушка. Кольє. Це ніби білі перлинки з золотим метеликом, як підвіска. І сумочка. Вона трошки помнута. Дуже жаль, насправді. Але сумочка дуже гарна, тому що сумочка зроблена в формі квіточки, вона справді дуже схожа на ромашку. Просто пелюстки саме рожеві. По центру такий золотого кольору, наче серединка квіточки. І ручка — це наче білі перлинки. Ну, сумочка маленька, туди нічого не покладеш, але вона дуже гарна. І нарешті ми дійшли до моменту розпаковки ляльки. Нарешті. Так, я перше дістану, напевно, оце, що тут внизу, тому що воно постійно щось падає, вибачайте, але таке життя. Ми дістали нашу красотульку. <clears throat> Так, зараз вона полежить, і я дістану основу для підставки.
Зараз розпакуємо ось це. Пропоную перше подивитися на підставку. Вона такого білого перламутрового кольору, знаєте, така як перлинка. І тут дуже цікаво, що щітка рожевого кольору, при тому, що в більшості LOL щітка відповідає кольору підставки, але це стало винятком. Вона дуже гарна. <laughs> Вибачте. Я не можу. Давайте почнемо. Почнемо з голови, як завжди. Вона дуже... Вона має такий, знаєте, рудий колір волосся з рожевими прядками. Думаю, тут гарно видно. Ось. Не хоче камера фокусуватися. О. О. І вона має таку гривку. Вона її вклала, знаєте, у цьому ретро-стайл. І воно намертво. Воно просто настільки залаковане, що я... Нащо? Я розумію, це класична комплектація, але куди? І хвіст. В принципі, основна, ну, типу, воно, хвіст в неї залакований, але от ззаді тут не дуже, а от зверху, особливо оця завитушка, ну, дуже залакована. У неї такий, знаєте, високий хвіст, високий. І зверху бантик, такий мереживний бантик, такий ніжний, ніжний, такий гарний, такий гарний, гарний. Я просто, не можу. Це, ну, вона дуже гарна. Я не можу, вона настільки гарна. Добре. І у неї йдуть такі прядочки. І, ну, прядочки такі змішані. Тут рожевий і рудий колір. І прядочки прикріплені до її рук резинками, щоб воно все гарно трималося. І я, в принципі, їх не буду забирати. Хай будуть ті резиночки, правда? Давайте подивимося на лице лялечки нашої, красотульки. Це класичне кругле лице нашої LOL. Плоске, плоске, як блюдечко. Великі, великі очі, великі. В неї такі бровки, такі гарні рівні бровки. Помальовані деякі волоски на початку.
В неї дуже гарний макіяж, просто, ну, неймовірно гарний. Це ж вона, напевно, намагалася, знаєте, повторити метелика. Я собі так думаю, що вона намагалася повторити метелика, крильця метелика. І на верхній повіці у неї так, перше в нас ідуть рожеві тіні, а поверх, ну, зверху ще такі білі. Я думаю, що це навіть не тіні, це більше такий айлайнер, такий, знаєте, то, що можна водою активувати, щось таке. І вона ними постаралася. Очі у неї зелені, такого, знаєте, я б навіть сказала, смарагдового кольору. І рожеві губки. Також вона має веснянки, бо вона у нас руденька, вона дуже гарна. <clears throat> Одяг ляльки, це просто, це окремо, я не знаю. Це щось <laughs> з чимось, це, ну, це дуже гарно, це занадто гарно. У неї такий рожевий топік на лямках, і лямочки собою представляють таку схожу стрічку, як на волосі в неї. Тобто воно таке мережеве, воно таке гарне. І воно має таку шнурівку, щось по типу корсету. Основний колір нашого топіку — це такий рожевий, блискучий рожевий. І знизу вона має такі, це не білі, це рожеві рюші, але з білими такими вставками. І ось це не є рукав до топіку, це є окремий рукав. Воно рожевого кольору, з білими малюночками. І по краях воно має, ну, обшите таким білим мереживом. Ну, надзвичайно гарним. Штани — це типу джинси, але вони нереальні. Просто джинси мають такий градієнт, тобто зверху вони рожеві, вони переходять плавно в білий колір. І отут по краях вони обшиті мережевом. На джинсах <clears throat> такі золотими ниточками, золотою фарбою промальовані деякі детальки. Тобто це у нас гудзичок, тут прошито типу кишеньки, але, звичайно, вони не функціональні, а от ззаді кишеньки повністю функціональні. І я зараз, чим би це показати, я не знаю, чим це показати. Я думаю, що це можна ось цим показати. Вони функціональні. Туди навряд чи щось можна покласти, але я обожнюю такі деталі у ляльок, коли там є функціональні кишеньки чи ще щось. Ну, туди нічого не покладеш, але просто, власне, деталізація, я думаю, що ви мене зрозумієте як колекціонера. Ну і ззаді одяг на липучках. Тому що все ж таки ляльки це як для дітей, щоб їм було зручно знімати. І як і спереду, так і ззаду, посередині штанів золотою фарбою, такими цяточками, є силует метелика, намальований метелик. А низ штанів це просто це окрема справа, тому що вони нереальні. Вони просто, ну подивіться на це. Це витвір мистецтва. Тобто у штанів нерівний край, Це такі, як кільцями, я не знаю, як це описати. З бантиками. Вони на низу з бантиками. І внизу три шари мережева. Три. Вона нереальна. Вона просто, ну, типу, вона перевершила всі просто очікування. Я в захваті. Дуже шкода, на жаль, насправді, що от я вдягаю туфельки, і туфельки повністю закриті штанами. Хоча туфельки дуже гарні, дуже деталізовані так само. І вона не хоче їх вдягати. <laughs> Я теж не хотіла. Ну, зараз ми щось придумаємо. Ще, як і у всіх LOL, манікюр. На камері не видно. От. Це рожеві нігтики, такі довгі, типу stiletto nails. Я не знаю, як вони з ними ходять. Але вони гарні. <laughs> Ну, але оскільки це лялька, їй можна. О, і я не помітила цю детальку, але тепер помітила, і в рукавах у неї є такі, типу затяжки з золотим метеликом. Маленьким золотим метеликом. Це, ну, це нереально. Це просто дівчинка просто відпад. Так, а тепер би якось... У всіх LOL є проблеми з тим, щоб вушка вставити у нас на сережки. Будемо пробувати. Гляньте просто, яка краса. Просто яка неймовірна краса. Вона, ну, це відпад, це просто відпад. Це нереально. Вона просто, <laughs> вона нереальна. Ну, шкода, звичайно, що сумочка в такому виді. Я думаю, що якщо от кип'яточком її поляти, от вирівняти і отаку поляти, то це все буде дуже гарно. Але поки я цим займатися не буду, поки я дам ляльці.
Вона нереальна, <laughs> я не можу. Я просто в такому захваті від неї, що це просто, ну, вона дуже гарна. Це, ну, знову ж таки, повторюся, я б не назвала її дикою квіткою. Це, ну, це дуже гарно, це, ну, вона квітка, але вона не дика, вона дуже гарна, вона дуже мила. Це... Погляньте на неї, просто погляньте на ці всі... Я вмираю. Вона настільки гарна, вона настільки... Просто рівень деталізації — це вау. Звичайно, шкода, що коробочки тепер картонні, але насправді вони з такого цупкого картону. І я думаю, що якщо його зберегти, то, в принципі, все буде окей. От. І на тому, в принципі, огляд ми завершуємо. І всім до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, само собою, ставте лайк, якщо вам сподобалося. Якщо щось не сподобалося, обов'язково пишіть. Ми розглядаємо всю критику, всю конструктивну критику, ми тільки відкриті, тому що ми тільки починаємо. І підписуйтеся на наш телеграм-канал, на наш тікток. Всі посилання будуть в описі, також я прикріплю QR-коди. Всім па-па, гарного дня!